Тиждень п'ятнадцятий. Цього тижня ми зосередимося на токсинах, з якими стикаємося щодня. Вони потрапляють у наше тіло з їжею, побутовою хімією. Ми добровільно насичуємо ними свій організм, вживаючи алкоголь і тютюн. Як вони впливають на вашу майбутню дитину? У вашій судинній системі підвищується периферичний спротив. Серце працює значно потужніше, унаслідок чого кровоносні судини розширюються. Це може викликати побічні ефекти у вигляді, скажімо, незначної кровотечі з носа та ясен. Зараз ваш малюк росте швидко і важить близько сімдесяти грамів. Кістки та м'язи в його тілі продовжують розвиватися. Плацента і пуповина уже забезпечують плід киснем і поживними речовинами, тож цей період є вирішальним у розвитку маляти. Сподіваємося, ви відмовилися від алкоголю і давно кинули курити. Майте на увазі, це стосується обох батьків.
Ті діти, батьки яких палили під час вагітності, вони народжуються з меншою масою тіла. Зменшена маса тіла викликає більшу чутливість до шкідливих якихось факторів зовнішніх, і дітки такі частіше хворіють. Майже те ж саме стосується і алкоголю. Заборона на алкоголь не така категорична, як на паління, але все ж таки вживання алкоголю дуже сильно обмежується під час вагітності, і це може бути тільки зрідка біля ста грамів червоного сухого вина.
Лікарі рекомендують обмежити контакти із побутовою хімією, адже вона містить безліч токсичних речовин. Працюйте тільки у рукавичках, а ще ліпше попросіть чоловіка про допомогу. Пам'ятайте також про токсини, які ви можете вжити з їжею.
Максимально вилучити ті продукти, які містять багато харчових добавок, тобто тих речовин з індексом Е, які є стабілізаторами, консервантами і таке інше. До таких продуктів в першу чергу відносяться копчені продукти, відносяться консерви, відноситься ікра, її вважають дуже корисною, але це хибна думка. Необхідно вилучити майонези, кетчупи, соуси. Необхідно обмежити або, якщо можливо, вилучити твердий сир. Його вживають джерелом кальцію, але це знову-таки хибна думка. Кальцій з твердого сиру засвоїться погано. Найкраще він засвоїться з кислого сиру або з м'яких білих сири, сирів, любительський, адигейський. Обмежити вживання кави, тому що вона подразнює нервову систему і мами, і малюка. Якщо хочеться кави, то лише натураль-, натуральної, лише вранці і з вершками. Бажано обмежити солодощі. Чому? То вони, що з них ми набираємо надлишкову вагу. Але якщо хочеться солодкого, в жодному випадку не можна відмовляти собі. Від солодощів нам більше всього хочеться отримати задоволення. А задоволення ми отримуємо не тільки від солодкого, а від тих пахощів, які надаються до солодощів. Це в першу чергу ваніль. І от якщо ми додамо ваніль до інших продуктів, скажімо, до сиру, поєднати його кислий сир з ваніллю і з фруктами, ми отримаємо таке ж саме задоволення, але калорій там буде